Привіт, привіт! Я так радий, що ми сьогодні пограємо разом. У нас попереду дуже весела гра. Ми будемо вчитися знаходити великі і маленькі предмети. Готові? Тоді починаємо.
Ну що, давай грати? Буде весело і цікаво, обіцяю.
Ой, поглянь, яке веселе личко нам усміхається. А давай і ми йому усміхнемось у відповідь. Ось так. Супер! З таким чудовим настроєм можна починати будь-яку пригоду.
Ти колись помічав, що все навколо нас різного розміру? От є щось велике-велике, а є щось зовсім маленьке. Цікаво, правда? Давай розбиратися разом, як їх відрізнити.
Ого, поглянь тільки! Хто це тут у нас? Це ж слон! Який же він величезний, просто гігантський. Слон – це дуже велика тварина. Це слово «великі». Давай скажемо його разом, голосно і чітко. Великі. Супер! Запам'ятали? Слон великий. А хто це тут сховався? Та це ж маленька мишка. Пі-пі-пі. Подивись, яка вона крихітна, особливо якщо уявити її поряд зі слоном. Мишка – це маленька тваринка. А тепер давай вивчимо інше чарівне слово. Готові? Маленькі. Ану ще разок. Маленькі. Молодчина! Мишка маленька.
А як же нам точно-точно дізнатися, що велике, а що маленьке? Є один секрет. Хочеш знати? Треба просто поставити їх поряд, і все одразу стане зрозуміло.
А ось дивись, поставили ми слона і мишку поруч. І що ми бачимо? Ну, звичайно, одразу видно, що слон великий, а мишка маленька. Бачиш, як просто?
Так, теорію ми вивчили. А тепер практика. Давай спробуємо порівнювати предмети разом. Я знаю, у нас все вийде.
Увага, увага! Зараз на екрані з'явиться пара предметів. Треба вгадати, де тут великий, а де маленький. Ну що, починаємо гру.
Так, що це у нас? Будинок і гудзик. Ну, що скажеш? Де великий, а де маленький? Звісно, будинок величезний, великий, а гудзик крихітний, маленький. Супер! Перше завдання виконано.
А давай ще спробуємо. Що тут у нас? Ого, вантажівка і маленька зелена машинка. Ну тут, мабуть, легко, правда? Вантажівка велика, а легкова машинка маленька. Клас! Ми справжні знавці.
Так, дивитися це добре, але гратися ще краще. Приготувалися? Настає час для іграшок.
Дивись, що до нас приїхало. Бібіп! Це ж великий жовтий автобус. Давай-но приготуємо наші долоньки, бо ми зараз будемо його водіями.
Автобус у нас який? Правильно, великий, тому щоб його зрушити з місця, потрібна вся наша долонька. Кладемо долоньку і поїхали! Робимо такий великий широкий рух. Вперед, автобусе! Уж!
Так, автобус припаркували. А хто це тут такий маленький? Це ж легкова машинка. Вона набагато менша, ніж наш великий автобус, правда?
А раз машинка маленька, то для неї не потрібна вся долонька. Нам вистачить всього двох пальчиків – вказівний і середній. Поставили на машинку і поїхали. Легенько-легенько. Вжух, як швидко.
Так, з машинками погралися, а що в нас далі за планом? О, це ж пірамідка! Хто любить збирати пірамідки? Я обожнюю. Це ж так цікаво будувати вежу.
Але у пірамідки є важливий секрет. Щоб вона не впала, треба складати її правильно. Запам'ятовуй, спочатку на самий низ ми кладемо найбільше кільце, потім ті, що трошки менші, а на самісіньку верхівку яке? Правильно, найменше, від найбільшого до найменшого.
Ох, наші ручки так гарно попрацювали, і автобус возили, і машинку, і пірамідку складали. Вони, мабуть, трошки втомились. Час для веселої зарядки для пальчиків.
Готові? Повторюйте за мною. Спочатку покажемо, яке в нас велике сонечко. Розкрили долоньки і розчепірили пальчики широко-широко. Ось яке сонце. А тепер сонечко сховалося за маленьку хмарку. Міцно-міцно стиснули кулачки. А тепер наші пальчики вирішили піти на прогулянку. Ставимо вказівний і середній пальчики на стіл і пішли. Туп-туп-туп. Молодці!
Неймовірно, це було просто чудово. Наша гра потроху закінчується, і я хочу сказати, всі просто молодці, впоралися на всі 100.
Ми сьогодні зробили таку важливу справу, тепер ми точно знаємо, як відрізнити великі предмети від маленьких. Це ж так корисно. Кожен так старався, був таким уважним. Видно, що тут зібралися справжні майстри з порівняння предметів.
Знаєте що? Така чудова робота заслуговує на оплески. Давайте поаплодуємо самі собі. Гучніше! Молодці!
Це була просто неймовірна гра. Дякую, що грали зі мною. Було дуже-дуже весело. До нових пригод!